From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
А, Наступна задача — це code explanation. Да? Тобто, от є загальний промпт, який ви можете використовувати для того, щоб пояснити а, якесь значення, пояснити якусь логіку в функції. Тобто тут є що? Фрагмент коду потрібно включити. А, Це буде основою для рекомендацій і пояснення штучного інтелекту, і функціональність, тобто, що цей код е, повинен робити, і все, що хочете е, отримати від е, штучного інтелекту. Е, Давайте розглянемо приклади, як завжди.